Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля. Бо скоро там, де ви живете, буде переіміновано на країни інакшого порядку загалом. Ну тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках друзі. Ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні вже в Євро... Почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держала взагалі, вся Європа, на християнстві, і почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетей. Більше того, мусульмани прийшли приходити. Ну от в Британії вони приходили і казали: звініть, ми не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони там мусульманські, я навіть зараз розбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу мусульмани, просто розказую, яка ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилася, і хто їх зробив такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які. І нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжують цю всю, всю капулу, і дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Тобто мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряда. Ну я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю: європейці, поки качають свої права, з ким жити, де там річні граніці, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, яка сім'я, то мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей, а в декількох більше і пособі вони за за всіх отримують, і так далі. Вони за отримують собі на житті. Набагато більше, ніж німці, які там живуть чи ті самі французи чи британці. Ну от я ж багато Європи мандрую. Я бачу Я ну я бачу, що робиться. Я б це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть цими справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне. Чим би можна було розправитися з місцевою поліцією, і оце вся історія. І точка неповернення вже пройдена Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж а, мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто наступні там, два покоління, я думаю, через два покоління, все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. А арабська стане більш інтернаціональною, ніж у місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу, таку, як бачили раніше. На жаль.